Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Суми у скорботі. Сьогодні і завтра у місті оголошено дні жалоби за загиблими від російської атаки на лікарню. Вона забрала життя одразу десяти людей, ще двадцять двоє цивільних зазнали поранень. П'ятнадцятеро з них госпіталізовані, п'ятеро у важкому стані. Це останні дані від обласної військової адміністрації. Усіх пацієнтів із пошкодженої ворогом лікарні евакуювали в інші медзаклади. Їх більше сотні. По лікарні у Сумах ворог напередодні завдав подвійного удару безпілотниками. Момент влучання другого потрапив на відео. За даними ем ве ес, першим ударом було зруйновано перекриття кількох поверхів медзакладу. Коли ж рятувальники і правоохоронці прибули на місце та почали евакуацію пацієнтів, окупанти атакували повторно. Один поліцейський загинув, ще один поранений. Також серед жертв є медсестра, зауважили у МОЗі. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомили, що один з дронів влучив поряд з лікарнею між двома п'ятиповерхівками. Там теж здійнялася пожежа, жителів цих будинків евакуювали. Четверо людей загинули, ще дев'ятеро дістали поранення. Росіяни напередодні масовано обстріляли Дергачівську громаду на Харківщині. У прикордонному селищі Козача Лопань поцілили з еф пі ві позашляховики, позашляховики з людьми. п'ятдесятиоднорічний водій автівки загинув, три літні жінки дістали поранень. Одна з постраждалих, за інформацією голови громади, в тяжкому стані. Загиблим водієм автівки виявився суддя Верховного суду України Леонід Лобойко. Він родом із Козачої Лопані й учора розвозив селищем гуманітарну допомогу. Ще троє чоловіків загинули та шестеро людей дістали поранення в селищі Салтине. Це теж прикордонна Дергачівська громада. Там рашисти поцілили попередньо двома керованими авіабомбами поблизу магазину, поряд із яким стояли в момент удару люди. Пошкоджено також навчальний заклад та житлові будинки. Внаслідок цього обстрілу кілька населених пунктів громади залишилися без світла. Оговтується від російських ударів і Херсонщина. Там завчора щонайменше двоє людей загинули, дев'ятеро були поранені. Жертви – літні чоловік і жінка, жителі Новодмитрівки. Їхнє село напередодні ворог накрив вогнем артилерії. Дідусь помер одразу, бабусю з вибуховими травмами та ампутованими ногами встигли доправити до лікарні. Але її стан був дуже важкий, вона теж не вижила. Що ж до поранених, шестеро з передмістя Херсона. У всіх вибухові травми та уламкові поранення. Стан шістдесятивосьмирічного чоловіка і вісімдесятип'ятирічної жінки важкий. Решта – троє постраждалих жителі Милівської громади Станіслава і Борислава.
На останній противник учора скинув вибухівку з дрона. Поранення дістав чоловік, який у момент удару був поряд з атакованим окупантами магазином. І ще двох мирних українців Росія вбила напередодні на Донеччині. Вісьмох людей було поранено, семеро із них у Добропіллі. Як повідомили в обласній прокуратурі, цей населений пункт ворог обстріляв у ніч на суботу. Удар пройшовся по середмістю, яке щільно забудоване житлом. Понівечені багатоквартирні й приватні будинки. З мінно-вибуховими черепно-мозковими травмами та колото-різаними ранами у лікарню доставили літнє подружжя та ще чотирьох чоловіків і одну жінку. Тип зброї, якою ворог вгатив по мирному люду в Добропіллі, встановлюють. Згодом у день росіяни завдали смертоносного удару по селу Ясенове Покровського району. Боєприпас влучив у магазин, загинула молода продавчиня та цивільний чоловік. Ще один житель села поранений осколками, його госпіталізували. Безпрецедентний пакет підтримки на вісім мільярдів доларів – один з головних результатів візиту президента України до США. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні наголосив, ця допомога стала найбільшою від початку повномасштабного вторгнення і передбачає масштабне постачання нової зброї для фронту. Зокрема, мова про системи протиповітряної оборони для українських міст та розширення програми підготовки пілотів на винищувачах еф шістнадцять.
Для наших неб. Розширення програми місій Еф шістнадцять для представник план перемоги і відновлення.
Глава держави зазначив, що згодом у Німеччині в форматі Рамштайну обговорять подальші кроки разом із союзниками.
Це вже не слова у Німеччині у форматі Рамштайну обговоримо наші кроки разом з союзниками.
За його словами, саме жовтень стане місяцем надважливих рішень.
Жовтень – час Маємо зараз важливе продовження стратегії безпекових угод.
Також президент висловив вдячність Конгресу Сполучених Штатів за стабільну двопартійну підтримку України і зауважив, що цей візит продемонстрував міцність українсько-американського партнерства та готовність Сполучених Штатів продовжувати всебічну підтримку України у її боротьбі за незалежність та територіальну цілісність.
Тепер декларація джі сім плюс щодо відбудови. Чіткий сигнал, що разом з союзниками відновимо нормальне життя після війни. Більш ніж тридцять країн. І вже з Україною на чолі будуть і двосторонні домовленості. Буде... Ми отримали повну підтримку стратегії наближення миру. Миру завдяки силі. І як і було важливо для України, провели зустрічі з обома кандидатами у президенти США. Зустріч з Камалою Гарріс. Всі важливі акценти прозвучали, майже годинна розмова. Зустріч з Дональдом Трампом. Це друга наша зустріч з дев'ятнадцятого року. І саме зараз, коли так важливо. Дякую за увагу до деталей нашого плану перемоги. Дякую всім, хто допомагає зупиняти російський терор.
Ізраїлю вдалося обезголовити верхівку радикального угруповання Хезболла. Під час удару по її штабу в Бейруті було ліквідовано кількох командирів, а головне лідера Хезболли Хасана Насралу. Там уже підтвердили смерть свого ватажка. В Ізраїлі його вважали одним із головних ворогів країни. Білий дім ліквідацію Насрали назвав мірою справедливості. Також президент Байден доручив Пентагону оцінити і за потреби скоригувати позицію США на Близькому Сході.
Багато аналітиків вважають, що зі смертю Насралли угруповання Хезболла залишилося не лише без свого незмінного лідера, а й без ґрунту під ногами. Подробиці далі.
Після серії нічних ударів, які Ізраїль завдав по столиці Лівану Бейруту, Цахал повідомив, що їм вдалося знищити лідера Хезболи Хасана Насралу. В армії Ізраїлю повідомили, що винищувачі завдали прицільного удару по центральній штаб-квартирі Хезболи. За даними Ізраїлю, та знаходилась під землею, під житловими будинками у районі Дахія.
Hezbollah has openly declared that it has a plan to carry out its own October seventh massacre, its own October seventh massacre on Israel's northern border, but even in a larger scale.
Хезболла відкрито заявила, що у неї є план здійснити власну різанину сьомого жовтня на північному кордоні Ізраїлю, і навіть у більшому масштабі. Хезболла планує зробити на півночі Ізраїлю те, що Хамас зробив на півдні Ізраїлю сьомого жовтня – вторгнутися в Ізраїль, проникнути в цивільні громади і вбити невинних мирних жителів.
They call this plan Conquer the Galilee.
Армія оборони Ізраїлю не дозволить цьому статись.
Окрім Хасана Насрали, смерть якого Хезболла вже підтвердила, повідомляється про знищення й інших високопоставлених членів угруповання, зокрема ще одного її лідера Алі Каракі та керівника розвідки Хасана Халіля Ясіна, який особисто планував терористичні акти проти Ізраїлю. Також загинув заступник командувача Корпусу вартових ісламської революції Ірану Аббас Нілфорушан. На тлі цих новин, як повідомляє агентство Reuters, верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї переїхав в безпечне місце під посиленою охороною.
זה לא סוף ארגז הכלים, צריך להיות מאוד ברור.
Це не кінець, і послання дуже чітке. Хто б не погрожував громадянам Ізраїлю, ми знатимемо, як до них дістатися – на півночі, на півдні чи десь далі.
יש עוד כלים קדימה ללכת, והמסר הוא מסר פשוט, מי שמאיים על
Шейх Хасан Насралла, лідер ліванського шиїтського ісламістського руху Хезболла, був однією з найвідоміших і найвпливовіших фігур на Близькому Сході. Хезболлу він очолював з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Саме він перетворив її на одну з найпотужніших воєнізованих сил у регіоні. Під його керівництвом Хезболла допомагала готувати бійців палестинського збройного угруповання «Хамас», ополченців в Іраку та Ємені, а також отримувала ракети з Ірану, щоб потім їх використовувати проти Ізраїлю. За кілька днів до своєї смерті Насралла пообіцяв продовжувати завдавати ударів по ізраїльських позиціях доти, доки не закінчиться наступ Ізраїлю в Газі. Сам він роками не з'являвся на публіці, бо боявся бути ліквідованим Ізраїлем. Одразу після операції речник армії оборони Ізраїлю Даніель Гагарі виступив з телевізійним зверненням. У ньому він описав Насраллу як одного з найбільших ворогів Ізраїлю в історії.
נסראללה היה מגדולי האויבים של מדינת ישראל בכל הזמנים.
Насралла був одним із найбільших ворогів держави Ізраїль усіх часів. Він був загрозою для громадян Ізраїлю протягом десятиліть.
הוא היווה איום על אזרחי מדינת ישראל לאורך עשרות שנים.
Його ліквідація робить світ безпечнішим.
חיסולו.
Смерть Насрали матиме наслідки не лише для Близького Сходу, адже він був як військовим, так і релігійним лідером. Про це пише видання «Білд». Його загибель позбавляє ісламістів об'єднуючої фігури, а Іран – найважливішого інструменту його регіональної політики. Інші експерти вказують, що Хезболла значно послабне, але говорити про припинення її діяльності рано. А в самому Лівані, ймовірно, спробують витіснити Хезболлу із політики. Адже опитування показують незадоволення правлінням цієї партії через корупційні скандали та глибоку економічну кризу. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
В Одесі демонтували комуністичні символи зі стели «Крила перемоги». Два ордени Леніна та Радянської зірки власноруч зняли громадські активісти. Це була не перша спроба, втім цього разу вдалося завершити розпочате до приїзду правоохоронців. Поліція склала на активістів два адмінпротоколи за дрібне хуліганство.
Наразі міська рада Одеси блокує закон про декомунізацію та деколонізацію, хоча навіть очільник О В А підписав відповідне розпорядження. Ми наразі виконали роботу міської ради, зробили їм послугу з демонтажу саме забороненої символіки. Це копія ордену Леніна, і вона не несе жодної якоїсь культурної цінності і не охороняється законом.
Зазначу, під час останнього засідання Одеського виконкому замовником демонтажу імперських пам'ятників призначили управління капітального будівництва. Але міська влада дала зрозуміти, що швидким цей процес не буде. Усього мали б демонтувати дев'ятнадцять пам'ятників, зокрема й ордена Леніна на площі десятого квітня. Як збудувати успішний бізнес, не вигоріти на роботі, втримувати свій ментальний стан у балансі та встигати приділяти час та увагу родині й друзям. Про все це і не тільки говорили три сотні українських жінок у межах «Ші-конгрес». п'ятдесят експертних спікерів виступили з найактуальнішими темами сьогодення для українок. Жінки поділилися власними історіями успіху та набутим досвідом.
Цьогорічний ШІ-конгрес зібрав триста успішних жінок, які в умовах війни створюють нові проєкти, засновують і відновлюють бізнес, креативлять і здобувають.
Ваші оплески.
Українка жінка щодня робить такі дива, що ці супергерої а, з коміксів, вони виглядають просто лузерами. Саме про це ми говорили. А взагалі ми хотіли створити івент не просто, щоб поговорити про якийсь там успішний успіх, а просто, щоб жінки мали якийсь простір для того, щоб перепочити, видихнути, поговорити про щось своє, жіноче, і про бізнес, і не про бізнес, і трошки знайти оцей е, якийсь е, space, щоб отримати трошки натхнення.
Гендиректорка телеканалу С Т Б Людмила Семчук каже, за її спостереженнями українські жінки змінилися, адже зараз вони справді стали титанами у тилу, перейнявши на себе чимало нових обов'язків.
Особливість української жінки саме проявляється в тому, що це не є якийсь емансипаційний рух, який хоче когось кудись посунути, тому що в українському суспільстві дуже гармонійно розвивається цей партнерський напрямок, коли і чоловіки, і жінки, і жінки в партнерстві ем, будують новий стиль спілкування, управління, ведення бізнесу, відповідно, в культурі також. Ми це бачимо в контенті, ми це бачимо на запиті аудиторії.
Чимало говорили й про те, як створити з нуля або розвинути власну справу. Лише за цей рік в Україні було створено сто дев'яносто тисяч нових підприємств, майже шістдесят відсотків з яких створили саме жінки. І ця тенденція лише набирає обертів, переконані експертки Конгресу. Незабаром бізнесвумен на українському ринку підприємництва суттєво побільшає, переконана Яніна Ольховська.
Ми продовжуємо нашу програму «Жінки в бізнесі», яку ми почали ем, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і в цьому році ми її розширюємо. А дійсно, нас очікує і наших жінок очікує навчальна програма, яка буде м, з трьох е, семінарів, а також у нас буде грантова програма, е, спеціальні воркшопи та навчання, як створювати бізнес-кейси, як навчатися презентувати, щоб отримати грант.
Олександр Назаренко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Наступний випуск о восьмій. Далі ефір продовжує команда один плюс.